Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Ford Focus, автомобіль з дві тисячі шістнадцятого року випуску, обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автомобіль у нас приїхав із Сполучених Штатів. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів, ціна його дев'ять тисяч сімсот дев'яносто доларів. Всі пошкодження були відновлені, має чудову оптику, е- противотуманні фари, гума у нас шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Е, автомобіль у нас не тонований, має чудову задню оптику, камера заднього огляду та задні парктроніки, вмісткий багажний відділ, можна з легкістю перевезти будь-які ваші речі. Додатково також є сабвуфер. Далі, друзі, по салону. Чудовий шкіряний салон біжевого кольору в доглянутому стані, без жодних нарікань. Дах у нас також в чудовому стані. Є безключовий доступ по дверям переднім, підігрів дзеркал, повторювачі на дзеркалах, повний електропакет, електрорегулювання е- дзеркал, електрорегулювання водійського е- сидіння, мультифункціональне кермо, управління світлом, е- круїз-контроль, е- клімат-контроль у нас двохзонний, є підігрів передніх сидінь, е- мультимедіа за A U X, Bluetooth, U S B та багато іншими корисними функціями, такими як голосове управління. Тому, кого зацікавив даний варіант авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та трейдину і з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна дізнатися у нас на сайті Autopark.ua.